Бухгалтерський облік дебіторської заборгованості. Розрахунки з покупцями в разі подальшої оплати. Бюджетна установа, платник ПДВ. Повний текст статті, розміщений на ресурсі УТЕКа за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено в статті Олени Цятковської, відображаються операції з бухгалтерського обліку розрахунків з покупцями в разі подальшої оплати, коли бюджетна установа є платником ПДВ. Відображення в обліку реалізації послуг навчання здійснюємо за допомогою документа Реалізація послуг розділу послуги. У списку що відкрився, створюємо документ Реалізація послуг за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа Реалізація послуг зазначаємо назву установи, вид операції надання послуг та джерело фінансування. На закладці Основна відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. Для відображення в обліку нарахування податкового зобов'язання з ПДВ встановлюємо флагман Віднести ПДВ на податкове зобов'язання. На закладці Послуги створюємо рядок табличної частини. Відображаємо опис послуги, ККВ, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ та суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дебет-кредит. Відображення в бухгалтерському обліку, отримання оплати за надані освітні послуги здійснюємо за допомогою документа банківська виписка, розділу грошові кошти зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ Банківська виписка за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа банківська виписка зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці Банк відображаємо отримання оплати за надані освітні послуги. За допомогою кнопки Додати на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції надходження коштів від реалізації продукції, робіт, послуг, рахунок, ККВ, суму з ПДВ, ставку ПДВ та суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дебет-кредит. Відображення в бухгалтерському обліку закриття в кінці звітного періоду рахунку доходів, проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські розділу послуги. У списку що відкрився, створюємо документ «Операції, що ведені вручну бухгалтерські за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Операції, що ведені вручну бухгалтерські, зазначаємо назву установи та суму операції за допомогою кнопки Додати в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо закриття рахунку доходів. Записуємо документ, натиснувши кнопку Записати. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дебет-кредит. Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображена у демонстраційній базі програмного продукту облік бюджетної установи за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщує на нашому сайті KBS.net.ua у розділі Методологічні та демонстраційні матеріали. Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та облік бюджетної установи. До нових зустрічей!